Я на місці, я не зовсім не підтримую Мандзюк. Зовсім не підтримую. Я вважаю, що таке говорить і паразитуючи на дітях не треба. І не то, що не треба, це категорично табу. Але їй треба було б, напевно, піти у, в органи так же само і написати на Гончаренка, як він підтримував русский язик, як він говорив, що русский язик, а то язик український, та це, ну, ну, ми ж всі це помнимо.
Пушкіна, Пушкіна.
І як на цьому взяти, паразитувати і зараз розказувати, перекрашуватися. Я, ви знаєте, Гончаренко, ну, ну це як Юлія Тимошенко, знаєте, от е, якщо в Україні нема проблеми, то треба просто Гончаренка десь поставити, і це вже є проблема. Що Порошенко, що Тимошенко, що Гончаренко, вони всі разом взяті одного поля ягоди.
А,
Тобто, ну,
а, на сам кінець, підсумовуючи нашу сьогодні яскраву розмову, а, на вашу думку, Порошенко буде брати Гончаренка в свою команду? Чи не занадто він яскрава зірка для а, його команди?
я думаю, що вони розбіж, розбіжаться як лебідь рак і щука, тому що я все-таки не тільки я, а й де б я з ким не говорив, на заправках, в кафе, коли кофе п'ю. Український народ жде, жде посадок. І я надію, що вони будуть. І перший буде сидіти Порошенко. Я твердо в це вірю, тому що все те, що він зробив для українського народу, його треба дати на пожиттєве і конфіскувати усе майно. І на ці гроші підняти пенсії нашим пенсіонерам, щоб вони просто зрозуміли, як це воно прожити. А сам хай поживе, його сім'я хай поживе на мінімалку. От тоді це буде справедливо. Якщо Порошенка не посадять, я думаю, що справедливості у, в Україні немає і не буде.